Завтра, у середу, 13 серпня, відбудеться віртуальний саміт європейських лідерів. Його ініціював канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він активно виступає на підтримку України. І головні питання, які хочуть обговорити, це щодо варіанти тиску на Росію, це питання щодо українських територій, щодо за обмін, гарантії безпеки України та можливі мирні перемови. Там візьмуть участь у цьому саміті, крім європейських лідерів, і президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, генеральний секретар НАТО Марк Рютте, президент України Володимир Зеленський і має доєднатися і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Отже, ми завтра вже ввечері будемо знати, чи вдалося якось європейським лідерам переконати Дональда Трампа не йти на поступки Путіну, не нагороджувати, якщо можна так висловитись, Путіна за його агресію в Україну українськими територіями, які зараз Росія окупувала.